Місце Москва, тип будинку Сталінка, метраж 7,0 км, кімнати 2, дизайн Олена Чмелева, фото Сергій Ананьєв, коротенько. Ремонт квартир на вторинному ринку часто передбачає повний демонтаж внутрішніх стін і створення нового планування. Ця двушка не стала винятком. Після ремонту в ній з'явилася велика кухня для господині, яка любить готувати, прохідна вітальня для прийому гостей і приватна спальня. На системи зберігання і зручний санвузол теж вистачило місця. Подробиця. Замовники, сімейна пара, швидко знайшли спільну мову з архітектором Оленою Чмелевою. Подружжя купили квартиру в сталінському будинку на Фрунзенській набережній і були готові до капітального ремонту і кардинальної перепланування, а вона дійсно знадобилася, щоб реалізувати всі побажання. Спочатку демонтували всі існуючі ненесучі перегородки, а також переробили частину інженерних комунікацій. Два санвузли об'єднали в один і пересунули прохід у бік кухні. Ставку зробили на п-подібний гарнітур з мийкою і робочою поверхнею біля вікна. Замовниця любить готувати, тому задіяли весь простір. Плита газова, її переварили і змістили ближче до стіни, а лічильники сховали за навісними шафами. Вхід у вітальню оформили за допомогою двох скляних орних дверей висотою 2,5 метра. Сама вітальня зона розміщена по центру відносно великого вікна. Тут встановили симетричні стелажі для книг, диван і розсувний обідній стіл на 6-8 персон. Із зони вітальні передбачений вхід в спальню. Тут розмістили робоче місце і повноцінну гардеробну. У парадній зоні і кухні в якості підлогового покриття використовували мармур. Його дуже любить замовниця. У житлових кімнатах поклали масивну дошку з тонованого дуба. Стіни в основному пофарбували, плюс в спальні інтер'єр прикрасили англійськими шпалерами ручної роботи по шовку девоюрної. Периметр всіх стель декорували гіпсовими тягами, у ванні облицювали стіни іспанською плиткою Адекс декором. На підлозі метласька плитка килим, ця плитка має матову фактуру і дуже міцна. У кухні створили фартух з плитки ручного розпису, малюнок на якій повністю повторив візерунок на шторах. Основний обсяг одягу знаходиться в вбиральні, плюс в передпокої є вбудована шафа глибиною 80 см, куди крім верхнього одягу сховали миючий пилосос. У спальні на прохання господині архітектор передбачила зручне робоче місце навпроти вікна зі стелажами для книг, оргтехніки, а також парфумерії. У нижніх шафах сховали техніку для друку, а у верхніх за дверцятами файлові папки. Замовники хотіли теплий інтер'єр з яскравими акцентами. Одним з побажань було вписати в інтер'єр картини, тому частину відтінків ми взяли з полотен.
Розповідає Олена Чмелєва, меблі в основному американська і англійська. Деякі предмети зробили на замовлення, наприклад, буфет бірюзового кольору висотою 2,4 метра з масиву дерева з ручним різьбленням виготовили за ескізами архітектора. Врахували всі побажання, нижні полиці зробили з товщиною 25 м під важку посуд, а верхні – зі скла, щоб буфет виглядав менш громістким. Колір підібрали під тканину, якою оббитий диван. Планування. Фото квартири до ремонту, бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, мармур, Емперадор Лік, Црема Марфіл, меблі, банкетка, ванюарт декор і втецор, освітлення, ліхтар, Гінкелі Ліктінгостинея, оздоблення, фарба, фаровбал, меблі, стільці, Дантоне Гоме стіл, вілла нова консоль, рамерці Гоме, диван в тканині кравет, банкетка, крісло все, ванюарт декор, двері юніон, освітлення, торшер, сон валеї бра у софи, вісюал комфорт бра підсвічування картини, артеламп люстра в зоні вітальні, Юролампарт підвісні світильники над столом, фейс спальня, оздоблення, шпалери, девирної, фарба, зофані, меблі, ліжко, ванюарт, столик приліжковий зліва, шеріл оцесіонал, стільчик туалетний, лавсіт, всі ручки виконані в майстерні Латюнін, декор, дзеркало, юттермост, освітлення, настінні бра над ліжком, артеламп люстра, Джонатан Адлер кухня, оздоблення, фарба, фаровбал, фартух, ручний розпис, цераміц, плитка, адекс, підлогове покриття, мармур, Емперадор Ліхт, меблі, табурет, майстерня Каті Герт, гарнітур, Юліа Новарс, стільниця, кварц, самбіра, цамбрідль, побутова техніка, неф, змішувачі, змішувач і мийка, бланцо, освітлення, вбудовані світильники, ванна кімната, оздоблення, плитка, адекс, підлогове покриття, плитка, топцер, сантехніка, віллерої боч, змішувачі, гансроги, освітлення, світильник стельовий, Роберта Беї, бра над дзеркалом, Нюррей Фейс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.